Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Free Meat Monday. Для україномовної аудиторії це понеділок без м'яса, вільний від м'яса. Ми придумали собі таку історію і граємося в неї, отримуємо велике задоволення, не тому, що ми там принципово щось хочемо там собі знизити кількість вживання м'яса. Ні, хоча там одні дієтологи кажуть, що це корисно, інші, що це не корисно. От, але ми просто вирішили показати вам, що не м'ясом єдиним, не м'ясо всьому голова, є різна історія. І от подивіться, сьогодні ми будемо робити е, дуже е, прикольний, смачний паштет з печериць. Е, печериці можна купити в будь-який сезон, взимку, влітку, вони завжди є. От, якщо раптом ви, наприклад, підете за грибами, тільки, будь ласка, йдіть з тим, хто розбирається. Е, знав я одного грибника, е, вже немає його. Ну, поїхав в сенсі, ні, все нормально, це не того. Е, я про те, що, типу, треба дуже обережно ставитись до грибів, але печериці продаються всюди. А, партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. А, і бачите, бачите оці печериці? Ми їх тушкували а, з сухим вином. А, з перець, сіль, вино, воно випаровується і отримуються прекрасні печериці. А для цього, дивіться, щоб зробити паштет паштетом, треба що зробити? Правильно все перемолоти. Я зараз беру е, ложку і складаю наш основний інгредієнт сюди, а, в спеціальну штуку, в яку ми будемо, в якій будемо чаші для блендера.
Це така чаша для погружного блендера, та погружний блендер.
Ага, а якого блендера? Погружний блендер.
Та, ось цей, ось саме цей тип блендера називається погружний.
Mm. Прекрасно. Господи, у всього є назва. Ще Кант казав, дайте назву цьому, і воно з'явиться в вашій голові. От, ну, Кант трошки інакше казав, але, от, але бачите, погружний блендер. А, прекрасно. Так, дивіться, значить, ми а, зараз будемо поєднувати гриби і сир. А, насправді, насправді, ви на цьому етапі можете додавати дуже багато різних спецій. Це прекрасно. Просто єдине, що, знаєте, я тут вам не поради давати не буду, тому що ви самі прекрасно знаєте, що ви любите. Тут немає універсальних а, історій. А, паштет, до речі, це абсолютно давня страва. Робили її без погружного блендера.
Ще в давні часи, так.
Ще в давні часи, ще у давньому Римі було купа паштетів різних цікавих. От там прям потім варварські держави, як прийнято в підручних історіях називати, після розпаду Риму дуже їх любили. У Франції паштети – це взагалі одна з основних страв зараз. Якщо ви зайдете в будь-який французький магазин, ви побачите окремий відділ паштетів.
От справді реальних паштетів. Це абсолютно.
Вони бувають і овочеві, і м'ясні, будь-які, тобто на будь-який смак насправді.
Ну і дивіться, щоб трошечки збалансувати, я з вашого дозволу так, оп, да. А, ще трошки додаємо сюди майонезу, щоб все це разом зробити одним таким мусом великим. Ми обрали майонез преміум з жирністю сімдесят два відсотки. Завдяки своїй ніжній текстурі він ідеально підходить для паштету. Такий майонез додає страві кремовості, підкреслює грибний смак і робить її більш однорідною. Для того ж він універсально добре поєднується і з салатами, і з закусками, і навіть з рибними стравами. От так. Так, от є. Все, тепер можемо вже все це...
Тепер основне, просто перебити це все треба і намастити наші канапочки.
А...
Ну що, ти готовий перебивати?
Ну, <clears throat> я готовий.
Так, ну давайте тоді, поки ми цю процедуру всю робитимемо, розкажемо вам про те, як пройшов в Нью-Йорку аукціон Сотбіс.
Все є.
І там одним з лотів був стіл у формі носорога, більш того, в натуральну величину. Але е, шок навіть не в цьому.
Боже.
Шок в тому, що навіть досвідчені колекціонери були вражені.
А в чому?
А от чим саме, ви зараз побачите.
Ну, зараз побачимо, я поїхав.
шістнадцять мільйонів чотириста тисяч доларів за бронзовий письмовий стіл у формі носорога. Такий лот був проданий на аукціоні Сотбіс у Нью-Йорку. А от авторами цього витвору мистецтва виявились подружжя французьких художників Лаланів. Франсуа Ксав'є та його дружина Клод разом працювали над створенням витворів мистецтва у поєднанні з їх практичним використанням. Стіл «Носоріг» був створений у дві тисячі третьому році. Він виконаний з бронзи, латуні та натуральної шкіри. А сама скульптура має натуральну величину носорога. Усередині складається з письмового столу, бару та потаємних шухляд. Також частини корпусу відкриваються та перетворюються на поверхню для роботи. Лот спочатку оцінили у п'ять мільйонів доларів. Та через активні торги ціна зросла більше ніж втричі. Утім, це не найдорожчий лот з виробів Лаланів. У дві тисячі двадцять третьому році першу версію стола, також у формі носорога, продали за дев'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч доларів. Серед відомих робіт подружжя Лаланів – вівці з овечої шерсті, що можна використовувати як пуфи, бар у вигляді страусів, а ще лава у формі крокодила. Та ще десятки скульптур, що поєднали у собі елементи флори та фауни. Після смерті подружжя ціни на їхні роботи значно зросли, а вироби стали предметами колекціонування і вже принесли понад сто мільйонів доларів на світових аукціонах.
Люди божеволіють, а? Ну,
Але бачите, якою популярністю користуються вироби саме цієї родини? Ну, тому що красиво, справді.
ну прекрасно. Ну, красиво, дійсно.
Але я ж кажу, навіть колекціонери були в шоці від вартості і від того, що от так коштує лот.
Кому? Всім потрібен носорог. М. Хоча люди такі, що бачили багато чого.
Та.
Так, ну, бачите, вже готовий паштет майже. Е, е, зараз камера вам показує прям дуже так е, всю структуру.
Його просто можна викласти в будь-яку таку піалу і при-, потім або одразу намащувати на канапки, або красиво якось ще прикрасити і подати окремою стравою на стіл, а далі кожен за бажанням вже собі буде мастити канапочку.
Є секрет. Нелічка, секрет хочеш?
Давай.
Дивись, якщо одразу їсти, от прямо одразу, більш нічого, в принципі, не треба. От вам хліб, от вам все. От, але якщо е, гості такі, що, знаєте, ну, ну такі гості, то прийдуть, то не прийдуть, то прийдуть через годину, то прийдуть на другий день. Ви просто заливаєте це е, м, олійкою, і воно добре, добре зберігається. От таким от чином. Оп. Це таке, бачите, це вершкове розтоплене масло. От, і воно отак от прекрасно виглядає. Все, і хай гості йдуть, хай їм оце все, хай завтра, хай післязавтра в холодильничок поставили, отак красиво прикрасили, і все.
Так, що краса. Як окрема страва якась.
І все, та. Все. Все, перехрестили потім, звичайно. А, можна ще ось цим трошки. Оп. Ну, щоб, щоб гості вже не цуралися, щоб ближче один до одного стали, та?
І петрушки. І трішечки петрушки.
Трошки. Все, готово. Чекаємо на гостей.
Слухай, ну ти от поки доприкрашаєш, не, не знаю, будеш мастити чи ні, я хочу зачитати один коментар. Чесно, просто в саме серце. Пан Юрій нам пише: сніданок, бажаю здоров'я. Я військовий, я зараз на реабілітації після поранення. І ви знаєте, хотів сказати, що роблю третій донат для Макса, бо йому також треба. І думаю, наші підтримають, пише він.
Круть.
Ми вам дуже-дуже дякуємо, пане Юрію. Ви нас дивитеся, лікуйтеся, одужуйте, ставайте на ноги знову. Але от настільки щемливо справді було отримати ось таке повідомлення. Величезна кількість глядачів долучається і ще більше долучиться для того, щоб допомогти нашому Максу. Клас.
Спасибі вам величезне, спасибі. І з Максом колись станемо тут за паштетом, не за паштетом, що буде?
Дякуємо.
В якийсь день обов'язково дочекаємося. Як сьогодні глядачка писала, я вірю, що е, всі відсвяткуємо цю перемогу в сніданку. Відсвяткуємо обов'язково. Тим паче сімдесят відсотків вже зібрано. сімдесят відсотків.
Так.
Сюрпризи ми ще готуємо, е, долучаємо різних людей. Е, ну і у нас звичка вже є, тому все буде. Все буде, за мить повертаємося. Сніданок.